Сад Мовенко вас вітає. Доброго ранку! І хочу вам побажати всім сьогодні гарного настрою, гарного дня і показати зраночку таку красу. У нас розквітли штамбові троянди. Це саме та трояндочка, яка я розповідала, що вона дуже стійка до морозів, вона не вимерзає. І ось така гарнюня. Вона вся-вся-вся зараз в таких рожевих прям гронах, наче виноградні грона. В неї такі суцвіття. Назву цього сорта не знаю, бо це дуже старий сорт. Але вона дуже-дуже обільно квітне. Так я її зробила на штамбі. Вона мені дуже подобається, сильно розростається. Так, біжить наш красавчик. Малиш, ти на місці? Молодець. Так, я хочу показати вам ще сорт клематіса, який вже дуже довго цвіте, майже місяць, це рекордсмен. Сорт називається Ніна. Дивіться, він такий білий із розовим таким, як напиленням. Дуже довго цвіте вже, дуже. Місяць це точно вже цвіте. Дуже сподобався цей клематіс. Так, зараз покажу вам ще, які штамбові троянди у нас розквітли. Штамбові троянди гарно виглядають, коли не поруч з іншими трояндами, а окремо. Тут у нас буде робитись клумба самшити. Трішки ще не встигаю порядки навести. Тут будуть самшити і штамбові троянди. Це штамбова троянда сорт Свані. Почвопокровочка. Вона така повна, квітка, як для почвопокровки, дуже велика. Коли в бутоні вона така злегка з таким рожевим напиленням, а далі вже йде чисто білі, великі квітки такі. І квітне вона дуже довго, подивіться, скільки бутонів ще в неї. Вже давно вона квітне. Ось така штамбова троянда штамбова. Ще один біжить наш батон. Як же без нього? Батоша зупинився, наводила от. Тож такі штамбові троянди зараз тільки починають розкриватись. В теплиці там новенькі сорти розкриваються, які цього року робили. Так, а це у нас сорт Лец, група Флорібунда. Такий насичений малиново-рожевий колір.
Також дуже обільно квітне. Дивіться, скільки в неї бутонів. Вона буде цвісти ще дуже-дуже довго. І чим мені подобається група флорибунда на штамбах, їх тільки зрізаєш, ті, що цвілися, і вони знову, знову, знову квітнуть. Так, ось такі наші справи. Дякую, що ви з нами. Добра, тепла і затишку вам. Ось іще ця рожева штамбова. Я її дуже люблю. І подивіться, як вона гарно виглядає. Наче рожевий такий водоспад. А там далі зараз ще покажу вам. Я зробила також оцю штамбову троянду рожеву і разом із сортом також флорибунда. А вона ще не цвіте. Ну, хай тоді зацвіте, покажу вам. Ось, бачите, рожева цвіте, оця наша. І вона висотою вище мене мого зросту. Ось вона буде у нас тут як така пальма квітуча. Оця вся шапка квітів, вона у мене над головою. Ось така краса. А це поруч ось новий штамп. Я зробила сорт Ептайт. Вона буде фіолетова. Але вона, ну, не так обільно розрослась. Цей сорт дуже сильно рослий. Все, дякуємо, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Добра, тепла і затишку вам. Всього найкращого, гарного настрою, гарного дня вам.